Добряче обстріляли ще й Російську Федерацію, і про це я хотів би окремо з вами поговорити. Чебоксари, ми дістались навіть туди. Я скажу зараз чому і покажу зокрема. Отже, хочеться показати ось такі кадри. Подивіться, будь ласка.
Бомба же у него там на самолете. Еще взрыв.
Дивіться.
Еще взрыв.
Справа в тому, що безпілотники атакували російські Чебоксари. Влади Чуваської Республіки підтвердили атаку і заявили про те, що було атаковано підприємство «ВНІР-Прогрес», через що робота на ньому була призупинена. Підприємство робить для російської армії приймачі «Комета», які захищають від чого? Захищають дрони окупантів від українських засобів РЕП. Є ще низка кадрів, подивіться, будь ласка. А це просто кадри того, як палають Чебоксари. От Світлана пише: зустрічайте війну. Так, зустрічайте війну, Чебоксари, зустрічайте війну. Причому Чебоксари знаходяться, як ви розумієте, не в 100 метрах від України, правда? Так от, також цей засіб використовується для російських фабів. Каби, фаби і так далі. Все це Чебоксари і підприємства, які там виробляють все необхідне для Чебоксарів. Давайте зараз хроніку наведемо. Справа в тім, що, ну, от як пишуть, а я поки що й інші кадри включу. Як пишуть, Чебоксари орієнтовно о 3-й ночі пролунали вибухи, да, влучання по підприємству «ВНІР-Прогрес», виробнику електроніки для С-300, С-400, С-500, танків Т-90М, Армата і військового флоту. Відстань до кордону з Україною 975 кілометрів. Ви можете собі уявити? Безпілотник летить 1000 кілометрів, щоб знищити завод, який виробляє необхідні, ну, а там електроніку для С-300, С-400, для С-500, для танків Т-90М. Я, до речі, не знаю, там є танки Армата чи немає, тому що вони тільки на словах у росіян є <clears throat> і на парадах зазвичай. І самый лучший танк в мире, самый лучший танк в мире, а виходить, що я не впевнений, що він навіть на полі бою є. Також повідомляється про атаки дронів по військових об'єктах у, далі увага, Самарській області, Воронезькій, Тамбовській, Нижньогородській областях, районах Борисоглібська і Саваслейки.
Війна приходить додому росіян. Вночі все гучніше стає і буде ставати ще гучніше. І я давно говорив і завжди говорив, друзі, з початку цієї війни, що тільки перенесення військових воєнних дій на територію ворога, на територію Російської Федерації в нашому випадку, дозволить наблизити завершення цієї війни. Тільки так це можливо. По-іншому це просто не працює. Якщо війна буде тільки на одній території, якщо ми будемо воювати тільки на території України, це не призведе до завершення цієї війни. Треба переносити війну на територію Росії. Треба, щоб те, що відчуваємо ми, відчували росіяни втричі, в чотири, в п'ять разів більше. І тільки так можна досягти нашої мети з завершення цієї війни. Хочу вам сказати, друзі, що Збройні сили України також відпрацювали морськими дронами з кулеметами, які висадилися на платформи у Чорному морі. Давайте процитуємо так званих зет-воєнкорів. Як тільки на вишку висаджуються наші фахівці, противник відразу починає їх знищення, як у тирі. З далеко б'є висококаліберними кулеметами, ГДУ, по суті, контейнер, і сховатися ніде. Ну, тут дуже багато помилок, я навіть читати це не можу, а так само атакують беками з FPV. Ось що, про що пишуть. Значить, справа в тому, що наші морські дрони знищують ще й кулеметами, знищують ворога, знищують що? Знищують морськими дронами FPV-шки і елітних підрозділів Росії. Все це зараз відбувається в Криму. А хто нас звідти ще й з Криму окупованого дивиться? А ну-ка напишіть нам, будь ласка, що там відбувається. До речі, за моєю інформацією, у вас ще й сьогодні там мало бути доволі гаряче і гучно в тимчасово окупованому Криму, якщо я не помиляюсь. Поки що інформації щодо цього немає, але там надвечір або вночі от мало бути. Тому так якось. Енгельс горить вже, друзі, третю добу. Нафтобаза російський Енгельс горить третю добу поспіль. Напередодні БПЛА атакували паливну ось цю базу російського стратегічного аеродрому Енгельс-2. Тоді горіло мінімум 3 резервуари на базі зберігання нафтопродуктів комбінат «Кристал Росрезерву». І що ще хочу вам сказати перед тим, як перейти до інших тем. Справа в тому, що російська Су-35 в Курській області була збита українським F-16. От те, що не так давно ми збили Су-35, вона була збита F-16. Так, за даними німецьких журналістів, Більд про це повідомляє, росіяни 7 червня відправили високотехнологічний Су-35, щоб збити українські літаки, які бомбардували російські позиції у Сумській області України і в Курській області Російської Федерації. От російський пілот, він не знав, що він потрапить в засідку, описує медіа те, що відбулось. І от Більд, німецьке видання, стверджує, що літак РФ ще там В 200-300 кілометрах від кордону з Україною засік шведський літак САП-340. Він передав координати F-16, і той ракетою, там різні модифікації цих ракет є, збив Су-35 поряд з містом Коренево Курської області. Сподіваюся, що місто Коренево я правильно виголошую, хоча насправді, якщо це російське місто, взагалі плювати як. Правильно чи неправильно, який там наголос має бути. Справа в іншому. Справа в тому, що F-16 збив Су-35. От те, що потрібно розуміти. Кортеж Путіна помітили вчора, який гнався в Кремль. Дуже швидко гнався, причому в Кремль. Я не знаю, чому всі так реагують на цей кортеж Путіна. Ну, напевно, це цікава тема до обговорення. Вчора заходжу до колег там на ефіри, бачу, вони в заголовок повиносили: кортеж Путіна несеться в Кремль. Думаю, ну а що тут такого? Ну, несеться в Кремль кортеж Путіна. Ну, зняли його. Ну окей. І що тут такого? Да ніхто ж не знає. Просто сам факт, що несеться кортеж Путіна, і ми це обговорюємо. Куди цікавіше те, що російські ЗМІ анонсують на наступному тижні велике засідання Ради безпеки Російської Федерації. Там порядок денний офіційно ще не оголошений, але пабліки там допускають, що на ньому буде розглядатися ситуація з підривами на залізній дорозі, ситуація з ударами України по аеродромам, а також там відповідні дії Російської Федерації на це. І потрібно розуміти, що рішення, які стосуються відповіді Росії по українським мирним містам, вони ухвалюються в абсолютно вузькому колі. Те, що Путін збирає Раду безпеки в широкому колі, говорить про те, що ця подія може нести виключно пропагандистський характер, друзі, і нічого більше. Я вам хочу точно сказати, що, по-перше, без паніки давайте. По-друге, рішення, які будуть ухвалені, вони вже ухвалені напередодні. По-третє, ті удари, які були, наприклад, сьогодні вночі, ті удари, які були в п'ятницю, наприклад, удари по Києву і по іншим містам, це не є відповідь Російської Федерації на те, що відбулося. Більше того, я вам можу сказати, що ось це засідання, яке відбудеться Ради безпеки Російської Федерації, ще спрямовано на внутрішню аудиторію в першу чергу. Тобто Путіну потрібно показати про те, що він здатний відповідати, про те, що, ну, ви ж розумієте, так, коли всі знають, що Україна знищила 34% російської авіації. Путін виглядає слабким. Йому потрібно показати і перед силовиками, і перед громадянами, що він не слабкий, що він здатний відповідати. І от він буде озвучувати, як він відповідатиме на все це. Звичайно, будуть речі, які там можуть показатися страшними на перший погляд, але дивіться, вони більше напускають диму, аніж взагалі роблять справ. Тому заспокойтесь, будь ласка, в будь-якому разі обстріли, які от були і які будуть, це все заплановані обстріли. Я вам більше того скажу, знищенням авіації ми ще й мінімізуємо наслідки від таких обстрілів Росії. Тому заспокойтесь, всі заспокойтесь. А те, що насправді бентежить, так це матеріали в західній пресі, в західних ЗМІ, тому що російські спецслужби, за даними, які є у Марка Гелеотті, це оглядач Sunday Times, він пише, що російські спецслужби активізують свої зусилля з ліквідації високопоставлених співробітників Служби безпеки України після проведеної операції «Павутина» на території Російської Федерації. І я не знаю, звідки така інформація у Гелеотті, я не знаю, хто йому її надав. Те, що я точно знаю, це що такі наміри у росіян є завжди щодо знищення вищого політичного керівництва, вищого військового керівництва, тому дивуватися тут нема чому. Я думаю, що Служба безпеки України може упередити і точно знає, як це зробити. Сподіваюсь, що до цього точно не дійде. Хочу вам ще сказати, друзі, що фронт у нас далі. У нас далі фронт, і про ситуацію на фронті зараз я вам розповім. Почнемо з того, про що сказав Сирський, головком Сирський, який каже, що ми знищуємо логістику ворога. Лише за травень було уражено більше 3,5 тисяч одиниць автотехніки російських загарбників. З початку року вони втратили окупантів в автомобільній техніці, склали понад 18 тисяч одиниць. Далі конкретно, також можна сказати, дуже обережно, от в пабліках вчора почали писати, що, ну, ви знаєте, у нас, можливо, створюється власна ОТРК. Судячи з усього, Україна нібито наблизилася до порогового моменту і почала серійне виробництво власного ракетного комплексу, так, ракетного комплексу оперативно-тактичного рівня, ОТРК, його ще по-іншому називають. І от в цьому сенсі заява лідерів цілого ряду країн Європейського Союзу щодо того, що ми спільно будемо виробляти зброю, вона доволі красномовна, ця вся історія. І дуже хочеться сподіватися, що такий ОТРК буде створений або вже створений, що він вже випробовується. До 60 одиниць ракет навіть пишуть, до кінця року ми можемо виробити. Не знаю, так це чи не так, я дуже сильно сподіваюся, що нам вдасться це зробити. І краще про це не говорити, а розповідати виключно про результати роботи цих ракет, да, про наслідки, до яких вони призводять. От тоді будемо говорити. Те, що стосується росіян, які зараз на 14 авіабазах, ймовірно, будують укриття для своїх літаків після атак українських дронів, про це OSINT-аналітики повідомляють. Зазначається, що будівництво розпочалося минулої осені. Такі роботи начебто ведуться на аеродромі Кіровське, в окупованому Криму, в Севастополі, Гвардійському і Саках, також в Єйську, Кримську, Приморсько-Ахтарську, авіабазі Ханська і в Адигеї, також Міллерово, Ахтубінську, Борисоглібську. У мене тільки одне запитання. Якщо після атаки українських дронів по авіабазах Росії почали вони будувати ось ці укриття, чому тут же ці OSINT-аналітики пишуть, що з минулої осені росіяни ведуть, ну, там, будують ці укриття, розпочинають будівництво цих укриттів? Ну, дивна якась інформація, якщо чесно. Я думаю, що минулої осені, можливо, вони були такі плани, вони почали це робити, але пришвидшили цей процес якраз після ударів, після павутини. От я думаю, лише з цим це пов'язано. По-іншому у мене, відверто кажучи, немає там якихось інших міркувань. Фронт, що відбувається на фронті? От дивіться, росіяни заявили про наступ на Дніпропетровщину. Медведєв напився і вкотре сказав про те, що ми заходимо на Дніпропетровщину. Генеральний штаб спростовує ці заяви росіян. Ця інформація не відповідає дійсності, бої тривають в Донецькій області, а наведений текст – російська дезінформація, повідомив речник Генерального штабу майор Андрій Ковальов. До слова, в Міноборони Росії заявили, що росіяни нібито вийшли на західний адмінкордон Донецької області і продовжують розвивати наступ на території Дніпропетровської області. Це фейк, це неправда. Раніше, щоправда, повідомлялося про те, що 560 метрів залишилося росіянам до кордону Дніпропетровської області, і що Збройні сили Російської Федерації просунулися в районі Троїцького. Deep State про це принаймні повідомляв. Я точно можу сказати, що зараз їх в Дніпропетровській області немає, але те, що вони там можуть з'явитися, ну, як і будь-де. Як і будь-де, друзі. Торецьк у нас далі. Під Торецьком ворог намагається розвивати успіх. В Збройних силах України назвали ціль Росії. І тут пишуть, що середньодобова кількість штурмових дій, а торецький напрямок за тиждень – це приблизно 15-16. На сьогодні він намагається розвивати свій успіх у напрямку населеного пункту Яблунівка з метою подальших рухів в напрямку Костянтинівки, сказав речник ОТУ Луганськ Дмитро Запорожець. Тобто під Торецьком ворог намагається розвивати свій успіх. Далі у нас Сумщина. І те, що там відбувається, ви знаєте, друзі, що ворог просувається на Сумщині. Я можу сказати, що Глава Юнаківської громади Сумської області сказала про те, що через ТЦК люди відмовляються евакуюватися з 10-кілометрової прикордонної зони. За її словами, в Юнаківській громаді Сумської області зараз проживає 5 людей, і люди не хочуть їхати, тому що ховаються від ТЦК. Нагадаємо, раніше аналітики Deep State повідомляли, що до Сум залишилися, ну, що армія Росії вийшла на 20-кілометрову відстань від Сум. І, ну, ось така історія. Але є очільник Сумської ОВА, пан Григоров, глава, який каже про те, що поки що немає певних приводів для початку евакуації саме з обласного центру, з міста Сум. За його словами, зараз евакуація проводиться в прикордонних районах, які систематично обстрілюють окупанти. Обласні влади знаходяться в постійній координації з військовим командуванням. Всі рішення ухвалюються вчасно і відповідально, і ми не недооцінюємо загрози, каже він, але й не перебільшуємо. Нагадаємо, що, друзі, що зараз відбувається евакуація в Сумській області, і хто з Сум нас дивиться, напишіть нам, будь ласка, як ви. У мене там, ви знаєте, така певна суперечка була в Тіктоці, тому що листаю я, значить, стрічку і бачу, як одна жіночка розповідає доволі емоційно, коли у неї запитують, чи будете ви евакуйовуватися з Сум, вона доволі емоційно розповідає, що, ви знаєте, напевно, доведеться, тому що от ми зробили помилку, я не знаю, виріжете ви цей матеріал чи не виріжете, а от ми пішли в Курську область, і ми спровокували Росію, яка прийшла на територію там України, от в Сумську область, і таке лихо для людей зробили, і це от, мовляв, влада, яка так погано все зробила, спровокувала там, значить, росіян, які зайшли в Сумську область, зараз ми маємо евакуюватися, думати там про свою безпеку і так далі. Я дивлюсь просто, і я от пишу коментар, що якби не Курська область, то росіяни б зайшли в Сумську ще минулого літа. І я вам хочу сказати, що дуже багато людей дуже негативно на це відреагували, тому що там, ну, я там не беру там до відома там образи якісь і так далі, я просто кажу про те, що всі почали навпаки казати про те, що ні, ми самі спровокували, ми неправильно зробили, що пішли в Курську область, там багато людей загинуло, там, значить, ми спровокували Путіна, який потім прийшов в Сумську область і так далі. І я, чесно кажучи, думаю, що мені соромно жити в країні з такими людьми, якщо вони дійсно так думають. Тому що, ну, за такою логікою виходить, що Україна спровокувала Росію на цю війну. За такою логікою виходить про те, що нам потрібно слухати там якраз Путіна постійно, який говорить про те, що це НАТО спровокувало, це Україна спровокувала, що тут бандерівці, що якби не було бандерівців, не було б і війни, що якби не було б госпереворота, як вони це називають, Майдан, не було б і війни.
Що якби не було б того, сього іншого, якби не було українців, то не було б і війни. Виходить так. І є люди, які, на жаль, так думають. Вибачте, будь ласка, от те, що показала Курська операція, і те, що оцей приклад, який я вам щойно розповів, мене це просто дивує, мене це просто знищує, відверто кажучи. Тому що Курська операція була спрямована якраз на те, щоб, зокрема, уникнути загрози вторгнення на Сумський напрямок. І вони там готували це вторгнення. Ми просто завдяки своїм діям його відтермінували.